Добрий день, діти! Починаємо урок читання, і сьогодні ми з вами вивчаємо нову тему. Але перед тим, як перейти до вивчення, нам з вами необхідно потренувати наше мовлення, тому зараз прочитаємо чистомовку разом зі мною. Ча-ча-ча, ми вкусили калача. Ач-ач-ач, он летить пугач. Че-че-че, вуглинка боляче пече. Чі-чі-чі, спить котик на печі. Чи-чи-чи, добре літери учи. Тепер можете поставити відео на паузу та прочитати чистомовку ще раз самостійно. А тепер ми продовжуємо. Сьогодні, діти, ми починаємо вивчати новий розділ, тому пропоную відкрити підручник на сторінці 92. Цей розділ називається «У колі літературних казок». Літературні казки – це такі казки, які мають конкретного автора. Їх написала певна людина. Такі казки створювали письменники протягом багатьох-багатьох років в різні часи. І кожна з таких казок містить якийсь урок, якесь повчання для вас. Саме тому їх треба читати вдумливо та робити потім висновки з цих казок. Але окрім того, що вони є повчальними, вони також є дуже цікавими, адже містять в собі багато різних історій, пригод, життєвих ситуацій, про які буде дуже цікаво читати. І сьогодні ми знайомимося з письменником українським, якого звуть Іван Франко. Це дуже видатний український письменник. Народився в селі Нагуєвичі на Галичині в сім'ї коваля. Коваль – це людина, яка працює з залізом. Ріс Іван Франко допитливим хлопчиком, з дитинства знав багато народних пісень, рано залишився сиротою. Тобто обоє з його батьків, на жаль, померли. Вчився у школі й університеті легко, був дуже здібним і працьовитим. Уже у 18 років почав друкувати свої перші твори. Для дітей видав збірку казок «Коли ще звірі говорили», які створено за сюжетами народних казок. Більше про Івана Франка ви можете дізнатися за відео, яке подано в презентації, а також я вам скину посилання. Перегляньте його обов'язково. Також в підручнику нам подане посилання, перейшовши за яким ми можемо ознайомитися з книгою, яка називається «Франко від А до Я. Міні-енциклопедія для всієї родини». Це книга, в якій розповідається про життя та творчість Івана Франка. На сайті ви можете побачити деякі сторінки з цієї книги. Вона є дуже цікавою та незвичайною для читання у колі родини. Ознайомитися з фрагментом цієї книги, який поданий у нас в підручнику.
На сторінці 93. Існував звичай називати дитину іншим, домашнім іменем, аби вберегти її від нечистої сили. Івана Франка в дитинстві кликали Мироном, а його молодшого брата Захара – Михайлом. Так був Франко малим Мироном приблизно до п'ятилітнього віку, до навчання у початковій школі. Отож, з цієї книги ми дізнаємося не тільки про життя Івана Франка, а й про звичаї, які існували раніше в нашому народі. Подумайте і ви, яке було б у вас домашнє ім'я, якби вас кликали не вашим іменем, а якимось іншим. Отож, діти, вдома ви переглядаєте відео про Івана Франка, ще раз ознайомлюєтеся з інформацією про нього в підручнику та повторюєте, що таке літературні казки. Я вам дякую, до побачення!